Ще триста вісім людей отримають медаль за оборону Чернігова. На засіданні виконкому двадцять п'ятого липня погодили список тих, хто отримає спеціальну відзнаку за внесок в оборону міста в лютому-квітні дві тисячі двадцять другого. Цього разу її отримають триста двоє військових та шість медиків, керівників закладів охорони здоров'я. Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова вручають не лише військовим, а й цивільним, зокрема волонтерам та комунальникам, що допомогли місту вижити під час оборони від росіян. За інформацією міської ради, станом на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього на розгляд надійшли документи щодо нагородження п'яти тисяч чотириста двадцяти дев'яти осіб. Із числа військовослужбовців п'ять тисяч тринадцять осіб. Раніше прийнято рішення про нагородження чотирьохсот п'ятдесяти осіб, з них дев'яносто дев'ять посмертно. З числа цивільних, зокрема медичних працівників та працівників комунальної сфери міста, чотириста шістнадцять осіб. Раніше прийнято рішення про нагородження ста сімдесяти чотирьох працівників закладів охорони здоров'я. Медикам медалі за оборону Чернігова планують вручити до їхнього професійного свята, котре в Україні цьогоріч вперше відзначатимуть двадцять сьомого липня. Перше вручення спеціальних відзнак від громади відбулося в День Конституції цього року.